Вітаю! На продаж металева колона на ангар, склад або навіс. Довжина металевої колони сім метрів. Колона виготовлена з подвійного металевого швелера висотою шістнадцять сантиметрів, розвареного між собою на ширині двадцять три сантиметри. Знизу пластини, я так розумію, були в бетоні, тобто тут просто два швелери. А верхня частина шістнадцять. А верхня частина всіх колон, де стояли ферми, має ось таку закладну. Закладна товщиною, зараз подивимось, п'ятнадцять міліметрів. Розмір закладної двадцять дев'ять на двадцять два. Таких колон в мене в наявності є вісім штук. вісім штук. Вартість колони двадцять шість гривень за кілограм. Вага всіх колон дві тонни шістсот. дві тонни шістсот. Можна поділити, скільки буде коштувати одна колона. вісім штук. Кого цікавить, набирайте за номером.